Для цієї гри потрібна ось така ялинка, яка буде легко одягатися на пальчик.
А ялиночка в ліску виростала на горбку, голочки гостресенькі і сама малесенька. Дуже холодно стоять, їй потрібно танцювать. Сіла нам на пальчик і стриба, мов зайчик. Ось на другий примостилась і низенько уклонилась, і щаслива дітвора, що ялиночка прийшла. Щоб на місці не стоять, треба пальчик помінять. Ти, ялинко, покрутись, ліхтарями засвітись. Ти, ялиночко, рости, на мізинчику сиди, буде вітер повівати, швидко будеш підростати.